Отже, лабораторна номер 12, тема моделювання радіоактивного розпаду. Для того, щоб її виконати, оформити, ми користуємося технологічною картою, яка перед вами. Значить, яким чином її використовувати? Все, що виділено кольором, отут, бачите, є у рамці коментарі, тобто примітки, ви повинні занотувати в зошит. Прям таким чином. Але є окремі речі, які ви повинні занотувати логічно. Ну, до прикладу, напишіть рівняння альфа-розпаду полонію 211. Ясно, що ви не пишете оце речення, а власне пишете саме рівняння. Розумієте, так? Таким же самим чином, от, зобразіть на кругових діаграмах. Ви просто малюєте от кружечки і вже виконуєте те, що вас просять. Ну, ясно, що от виділена жовтим табличка, значить ви її також повинні в себе побудувати. Єдине, що можете тут зауважувати, що, от, наприклад, записати таке початкова кількість ядер, тобто якась ввідна інформація, 100 штук. Далі, якщо йде мова порівняти результати пунктів 5 і 6, значить ви не пишете це, а власне вже описуєте, ну, тобто пишете порівняння. Ну і так далі. Якщо йде мова про побудувати графік, значить, ну, власне, будуєте сам графік. Що стосується аналізу експерименту та його результатів, це по великому рахунку висновки. Як написати висновки? Вам, скажімо так, тут є якби підсказка. Виконана лабораторна робота, вона, значить, 10 балів. Якщо плануєте більше, то, будь ласка, письмово виконати чи то контрольні запитання, чи то творче завдання. Творче завдання, бачите, також воно передбачає виконання на симуляторі роботи. Ну, власне, сама робота. Значить, на цій роботі ми будемо користуватися симулятором для того, щоб спостерігати за радіоактивним розпадом. В цьому випадку ми переходимо вже за відомою вам посиланням, воно є, бачите, активне. Значить, тут от завантажується ця симуляція.
And even you are a stranger to yourself.
Ось вона перед вами. Вибираємо спочатку вкладку «Один атом». Ну і спостерігаємо за розпадом. Потім, після того, як ми проспостерігаємо за розпадом, от коли ми зазнали, спостерігали якийсь розпад, відновити ядра і знову так, кілька разів.
Після того переходимо на вкладку "Кілька атомів". Так. І тут є деяке відерце з атомами. Спочатку нам потрібно забезпечити 20 атомів. Ось для цього, бачите, зразу по 10 чи двічі клікнемо. Маємо 20 атомів. І спостерігаємо. Це до тих пір, поки він не перейде червону межу. Значить, що ми бачимо? Зразу тут фіксуємо для себе жовтий колір. То є, що не розпалися, чорний, що розпалися. Фіксуємо це все. Отут є акуратно розписано, що з цим робити. І вписуємо необхідну інформацію. Потім перевстановити всі ядра. Можемо ще раз попробувати. Зупиняємо, значить, коли доходить до червоної лінії. Тобто після одного піврозпаду. Або просто вже зразу, значить, додаємо ще там 20. І така сама ситуація. Спостерігаємо за періодом піврозпаду, доки не дійде до першого піврозпаду, тобто червоної лінії. Пауза, фіксуємо цю інформацію і так далі. Ну, тут ми маємо от перед вами скільки цих треба випадків, 5 випадків, додаєте по 20 і аналогічно за цим спостерігаєте. Далі все вже по тексту. Єдине, що тут хочу звернути вашу увагу, що спочатку ви повинні якби певним чином без використання симулятора зобразити на кругових діаграмах по цьому часу, а потім таке ж саме зробити за симулятором. Коли порівняєте ці результати, потім виконати дослід тричі та заповнити таблицю нижче: початкова кількість ядер 100. Визначите середню кількість ядер, побудуєте графік залежності аналогічно до цього. Ну і все по роботі. Тут, як бачите, вона більше описова. Рахувати особливо тут нічого, але досить наглядно.